Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! По вашій заявочці. Ну, пробуємо знімати влог про красу, догляд за шкірою обличчя, а точніше нижня третина, підборіддя, ну, на шию, декольте також будемо заходити. Друзі, ну, я вам скоріше нічого нового не розкажу, зате змотивую вас, наприклад, на 20 днів підряд подоглядати за цим участочком з теплом, з душою, з енергією, і вже від цього він стане красивіший. Від того, що ви його гладили, трогали, умивали, живили, зволожували. Звичайно, ніщо не проходить непоміченим. Як рослинку поливаєш, вона цвіте, не поливаєш, вона вяне. Отже, почнемо тоді з того, що постійні мої клієнти вже добре знають, як всі особливості і етапи догляду за шкірою обличчя. Тому для новеньких я коротко повторюсь, зовсім коротко. І дам посилання в кінці влог про красу, там не старіть і так далі, все таке просто погуглили. OKSANA KALIUZHNA, там хімічні пілінги, або що воно вам вже вискочить. Ну, отже, як ми розділимо цей, ну, сподіваюсь, коротенький влог? Ми розділимо його на короткі вправи, які відбуваються всього декілька секунд, але ви мусите регулярно, мінімум 21 день, як от формується навичка, робіть 21 день, а далі вже воно піде і війде у вас в звичку. Отже, ми зробимо декілька вправ, ми розглянемо етапи догляду і які можуть бути, ну, якісь приспособлення, тому що це дуже легко дивитися і дуже прекрасно, коли хтось над тобою робить, наприклад, косметолог робить тобі масажик, і все-таки прекрасно. А от коли ти сам собі, ти стоїш вертикально і руками мусиш мінімально 5 етапів виконати. Так ці ручечки вже терпнуть на третьому етапі. Тому цінуйте свого майстра, ходіть на масажі, ходіть на вакуумно-роликовий для цієї зони, бо де сосудики тут вряд ли я порекомендувала, бо тут можуть бути зірочки, навіть у кого не схильна шкіра до сосудиків. У всіх же ж вони є. Ну, отже, весь косметичний догляд, який ви здійснюєте для обличчя, ви повністю його дублюєте і для шкіри підборіддя, шиї і декольте. Тобто ви мусите брати препаратів вдвічі більше, чим зазвичай ви привикли. На личко ми беремо, ну, скількись там умивачки трошечки, пару капель сиворотки, потім скрабик, ну, спочатку скрабик, потім змили сиворотку, потім масочка, потім якийсь кремчик, потім щось на завершення, потім СПФ-очка. Це ви все знаєте. Але ви тепер беріть вдвічі більше, за вашою звичкою вже багаторічною, ви на личко це все наносите, да, прекрасно.
І, будь ласка, зверніть увагу, ось цей участочок ви проходите з більш інтенсивним прижаттям, бо тут можна розігнатися, і заводите аж під вушка, тому що найперші признаки старіння у нас ось тут. Буває в старих людей отак складочка тут прямо рисочка. Оце вже значить пора все підряд, що я сказала і що не сказала, що не сказала, ви робите. Напишіть мені, і я буду робити. Отже, препарати всі, які я перечислила, і або те, що у вас зараз вдома є, ви наносите на личко по масажним лініям. Обов'язково таку ж дозу, як ви берете на лице, ще набираєте на руки і розносите по цьому участку. Не закінчуйте отут, де вухо, не бійтесь зачепити вухо чи запачкати його. Заходьте аж за вушка. По-перше, ви тут м'язи розслабите, простимулюєте, які ми отак зажимаємося, щось хотіли сказати. Раз, думаєш, та ладно, промовчу. Так от вони тут, оці всі м'язові блоки нам не потрібні. Отже, заходимо аж до вушок. Проходимо інтенсивно, прощіпуємо, тільки уникаємо області щитовидки, прощіпайте оці крупні м'язи, розтягніть, рознесіть по декольте. Нехай воно буде все багато, нехай буде наживлене, напітане, хай аж блистить шкіра, буде зайве, ви потім підете і просто змиєте через якийсь час. А може до того часу, як ви подумаєте, що воно зайве, так воно все і впитається насправді, розумієте? Так, ще по завершенню процедури ми мусимо, так як, ну, щоб не розтягнути шкіру, ми ж її не сильно масуємо, правильно? Ми можемо ці похлопуючі рухи використати, коли на шкірі є багато препаратів. Ви її начебто, не її, а оці препарати, які ви намазали послойно, сиворотка, маска, потім змили маску, крем, або я роблю ще так раз на тиждень, або два рази на тиждень, прямо багато-багато. Багато сиворотки, або от є ж у вас препарати, які ви не любите. Вам хтось подарив, чи там вони лежать і сроки виходять. Ну вони хороші, ну просто ви їх не любите. Візьміть, зробіть з ними так, як я роблю в середу, в суботу, щоб не путатися, в який день я робила, не робила, 2 дня обираємо на букву С. І умилися, наскрабували собі і наносимо багато сиворотки. Ту, от, наприклад, уже весна, і треба якісь використати, бо влітку їх не можна. Правильно? Ретинол там ще щось. Візьміть його багато. До наступного сезону він уже може масло прогоркнути, може вийти срок, може буде жарко у вас в квартирі, він не такі буде мати властивості. Ну, коротше, краще я би порекомендувала осінню купити новий свіжий, не шкодуйте. Розумієте, наше личко – це ж і наш настрій, це наше самопочуття, це наше все.
Коротше, нанесли багато сиворотки, каплі, там масла, що у вас є. Зверху я ще наношу крема такого жирного побільше. Ще зверху прикладаю маску. Тобто це метод бутерброда називається, як торт Наполеон послойно. Ще прикриваю маскою. Скоріш за все, маска оце все впитає, якщо у вас глиняна така плотненька маска. Якщо вона кремова, вона все рівно різної консистенції, і шкіра візьме собі трошки того, трошки того, трошки того. Ви за неї не безпокойтесь. І потім походила 20 хвилин, просто змила начисто, і шкіра виравнюється. Понімаєте, як сухофрукти. Чорнослив – це є чорнослив, сушена, зморщена слива. А замочений чи зварений в компоті чорнослив – це вже геть друга штука, натягнута, красива і рівненька. Отже, намастирили це всього і, звичайно, шию і декольте, і потім змили, нанесли вже собі пару капель сиворотки якоїсь там ночної, і кремчика, і все. Є метод, ну ось я сказала, постукування. Є метод вакуумно-роликовий масажик, або самі можете купити ролик. Є метод, берете рушничок, змочили, отжали, ось ви взяли в руки рушничок і отак склали його, щоб він провис. І на рівні підборіддя тримаєте, а потім раз його вирівнюєте, і він оце влажненьким, якби вам продовжує вбивати оці препарати. Зрозуміли? Якщо не зрозуміли, напишіть, я покажу в короткому сторіс. Потім такі є спеціальні, ну, якби не камені, ну, коротше, з натуральної сировини такі скрибочки для масажу. Їх можна і для личка, і для спини, для рук, для суставів використовувати. Все це по отдільності навряд чи спрацює. Ну, якщо ми оце все, що я перечислила, і підряд, і може щось я не знаю, що ви таке робите, просто я вам його актуалізую, я вам про нього нагадаю, що, друзі, давайте гуртом місяць красоти. То по препаратам і вдоль косточки цієї удобненько, по масажним лініям. Масажні лінії — це означає від підборіддя до вух, від підборіддя до вух. По шиї так пощипали і вдоль мишці цієї великої. І по декольте тут також пройшлися гарненько. Що вам це дає? Вам дає це легеньке почервоніння, порозовіння. Отже, прийшов процес кровозабезпечення. Те, що ми зверху даємо, це одне. А якби ми не мазали ніколи ні кремом, не було в нас жодної маски, жодної сиворотки, як уже шкіра себе доглядає, вона розносить, наш організм розносить корисні поживні речовини для шкіри обличчя з током крові, правильно? Тобто ми стимулюємо кровообращення і ми стимулюємо скоріше відлущення. Чим швидше шкіра відлущиться, тим швидше нові наростуть чешуєчки шкіри, але вони будуть молоді, красиві, пружні, без зайвих там, я не знаю, пігментації, якоїсь сухості, неровності і так далі. Отже, що можемо і вміємо, те і робимо.
Вправа. Ну, вправа дуже смішна і страшна, друзі. Вона називається оскал вампіра. Це значить, що ви мусите ось ці м'язи, дивіться, які в нас в першу чергу і починають провисати. Так? Особливо під час схуднення, друзі. Я вправу зараз покажу, я не забула. Але, будь ласка, якщо ви намірились весною трошечки скинути якийсь кілограм, старайтесь, будь ласка, це по 200-300 грамів робити в день або в тиждень, але не кілограмом, тому що мгновенно це все опуститься, просто мигом, і всі жіночі принади підуть униз. Ви мусите робити це з дієтологом, з правильно підібраними харчуваннями, а не голодовка чи там якісь качелі. Є така дієта, одна знайома в мене. Один день вона їсть все, що хоче, інший день нічого не їсть. Друзі, не робіть так, не треба убиватися раніше времени. Отже, ця смішна і страшна вправа, <laughs> 10 хвилин я наговорила, щоб показати вам цю вправу. Вправа називається оскал вампіра. Треба дуже-дуже сильно навантажити, напрягти ось ці м'язи і робити це щодня. Будь ласка, щодня зайшли в ванну, щоб вас ніхто не бачив, бо вони такі страшні. І ось так ви робите. Так, щоб аж затрусилися вушка у вас. Бачите, ось тут я нажимаю сильно. Угу. Навіть м'язи тут у Ксюшки є, оказується. Оскал вампіра. Тобто ви наче посмішку в обратну сторону робите, трошечки підборіддя вперед подаєте. І крепко-крепко, так, щоб аж, ну, не больно, ну аж таке аж тремтіння. Мишці як у нас качаються? Прес, там, чи, ну, де ви хочете собі мишці накачати. І тут ми теж хочемо підтримати мишці. Вони через боль. От коли от я вже не можу, оце вони тільки качаються. Не коли ви там насчитали скількись разів, то все не в счёт. Тільки коли вже отак через силу, ото вже буде з цього толку. Так, контрастний душ. Я для себе, в мене є таке правило золоте, я не знаю, вже років 25, багато років. Я обов'язково, хай не кожен день, але обдаюся холодною водою. Як тільки є малейша така можливість, природний водойом, баня, в душі, після прийняття душу, завжди я переключаю на холодну, обдалася, взбодрилася, розвеселилася, розтерла жорстким рушником тіло, щоб воно не в'яло, не старіло, не підвисало. От, тому що, ну, звичайно, м'язовий тонус втрачається. Це така якась так природа придумала, може, щоб ми себе жаліли трошки з віком, берегли. Я не знаю, для чого так, але воно так є. Так от, ну, само собою, в мене ж це ж і голова, і обличчя обдається. І потім також інтенсивно розтерти, щоб порозовіло. І зараз уже на порозовіле ви накладаєте всі препарати. І ще я забула виставити.
З усім своїм улюбленим причандаллям. Я забула виставити вам тонік, тобто лосьйон із кислотами. Я завжди його пропагую. Він самий-самий дешевий, у всіх країнах в інтернеті продається. І з 7% гліколівої кислоти. Каплі з гіалуронкою не путайте. А лосьйон з гліколівою кислотою. Я дуже сильно увлікаюсь хімічними пілінгами. Це єдина альтернатива безін'єкційному омолодженню шкіри обличчя. Так отже, щодня, а якщо не сонячна пора року, то і два рази на день я протираю спочатку цим лосьйончиком. Ну, хай у вас, може, другий зараз є, допользуйте, а потім вже я вам напишу, який треба взяти. Якщо тоніком, лосьйончиком ви протерли личко, і йому нічого, ну, нельзя сказати, викиньте. Ну, купіть наступного разу інший, тому що після лосьйона, після тоніка шкіра мусить тонізуватися, вона мусить злегка порозовіть, вона мусить так, наче мурашечки. Вам кажеться, що десь у вас щось побігло, якісь мурашечки. Оце і є підготовка шкіри до того, щоб все, що ви їй накладете, вона радо проковтнула, радо впитала. І я так роблю взагалі. Тоніком цим протерла личко, потім ось тут, тому що я багато буваю на сонці, водних всяких процедур, я обожнюю. І, звичайно, ну, від віку в любої людини в 50 років буде тут шкіра старіть. Та байдуже, хай собі старіє. От, я тут протираю, і потім оцей весь участок. Ці лосьйони трошки пігментацію освітляють, яка ці участки посіщає, бо вони на сонці видаються, вони якось ловлять, вони наче перші. Оце нос, оцей грудці і кісті, вони ловлять сонце. Тому я, перш ніж викинуть ту ваточку, ватний диск, я оце протираю, а потім беру багато, що потрібно мені на лице, і обов'язково на ці участки заходжу. Може, ви так не робите, я так роблю завжди. І я думаю, що всі це знають. І дякую, що ви запитали, як ухажувати за цим участком. Я їх не розділяю, тому що я по професії косметолог з 20, більш 20-річним стажем. І я ж в мене лежить, якщо клієнт, пацієнт, я йому роблю личко, шею, декольте. Тобто я йому оцього участка роблю більше, ніж лице. Для мене це норма. Оце все взять, намазюкать. Будь ласка, не шкодуйте там якусь кофтинку, чи що, хай вона краще буде жирна, блистить від тих препаратів. Ну, ваше личко мусить нажертися, понімаєте? Всі, хто за мною слідкує, знають, що я вивчаю німецьку мову, так там різні слова. Їсти в людини – це essen, а їсти в тварини – це fressen, це жрать. Треба прям наживити так, щоб вона сказала вже хватить.